Блять, як краще, з окулярами чи без? Така у мене штучка тепер. <laughs> Всім привіт, мене звати Макс, я поруч, і ви на моєму каналі, з чим я вас і вітаю. Сьогодні я вирішив зробити новий для себе формат. Я вирішив, що кожного місяця буду робити якісь такі підсумкові відео а, про те, що відбувалося в цьому місяці. А, зараз у нас місяць січень закінчується от-от через дві години, тому а, срочно потрібно доробляти це відео і випускати. А, я буду вклінюватися. Є таке слово? Вклінюватися? Ну, інколи з'являтися в, в цьому відео, в такому форматі, <laughs> і трошки пояснювати, що відбувається, тому що, знаєте, там така нарізка, йой-йой. <laughs> Перший кадр у нас це прикрашання новорічного столу, ми зустрічали Новий рік з батьками. Взагалі, в великій компанії дуже класно зустрічати Новий рік, тому що можна розкласти якісь там салати, не тільки одному тобі готувати, там можна гарніри якось поділити на кожного. Зустрічати Новий рік з батьками – це е, якась магія, чесно. Тому що м, таке родинне тепло, можна трошки подискутувати якісь теми. <laughs> Ну, головне тримати себе в руках. Тому гарного вам перегляду і помчались.
В цьому році ми будемо зустрічати Новий рік не тільки з батьками, але до нас буде така міні-вечірінка у стилі, коли тобі шістнадцять, і тобі потрібно до дванадцятої зустрітися з батьками. Після дванадцятої ти куражишся вже зі своїми друзями. Тому, тому в нас, ну, майже так і було, просто ми розкинули на інші дати, але в нас у цьому році була просто якась велика кількість подарунків. До речі, от невелика кількість тих, що тільки запакував я. Щоб запаковували друзі, я вже не встиг зняти. Але, ну, що маємо, то маємо. Ну, взагалі, я так думаю, що, ну, пакувати подарунки, це, звісно, здорово. Але дивитися, як їх розпаковують, які емоції отримує та людина, котрій ти їй даруєш, о, мені здається, що це набагато цінніше, аніж самі подарунки.
Так, ну хуй у меня уже есть, поэтому тут он вряд ли, скорее всего. Я могу прям, как мне похуй, я сейчас не убираю, блядь.
Да, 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 да.
Нихуя себе, блядь. Это картон. И там что-то.
Нет.
Я не знала. Ой, дуже цікаво, дуже гарно. Ти що заховав?
Це коробка в коробці? Дуже давно бажав. А, це дуже добре.
Дивись.
А як ти казав, її можна ще стилізувати?
Вот это, конечно, слово.
Развернуть, да.
Можна зразу приїжджати додому, воду не робити.
Алло.
Какого хуя вы все идете? Я тоже хочу в баню.
Шапку
Бля, нормально хочу.
Это
Для стилизации новогодних столов и всяких мероприятий.
Ну, прикольно, а что?
классно, мне нравится.
А можно я... Нихуя себе. Ой, Ирюша.
Круто.
Это, блядь, я...
Никто не будет закрывать, потому что она не остается.
Прям туда обязательно.
Я супер вообще. Заинтригован ли я? Это не, вообще ничего не сказать. Класс! Серйозно? Ви взагалі колись робили сніжного ангела? Ви колись як дитё, знаєте, да, мені тридцять, і я все одно падаю на сніг, коли його бачу. По-перше, я його бачу не так часто, тому що в нашій е, полосі <laughs> його не випадає так багато, зазвичай, щоб аж робити сніжного ангела. Але цього разу випало і потрібно його робити, тому робимо. Ніхуя! Ого. Давай. Давай, руками, ногами. Ужас! Довольный, да. Посмотрите. Снега просто. Ого. Треш. Так, ну що, батьки вже свою ялинку запакували і привезли. Наша, як бачите, ще ні. А прикраси мої, які я так довго робив, також ще ні, але мені здається, що настав час прощатися. Тим паче, що воно все е, зберігається у нас вдома, в підвалі. Тому потрібно, якщо ну, тут уже таке свято настало, то потрібно і наше прибирати і все сховати одночасно, щоб по сто п'ятдесят раз туди-сюди не лазити. Тому, ну, ви не дивилися таймлапс, як ми це прикрашали, тепер дивіться таймлапс, як я це буду зараз прибирати. Ну, а що, знаєте, поставили, прибрали, поставили. Життя циклічне. Тут хоп-хоп і все. Значить, тільки що ставили, вже потрібно прибирати. Ну, нічого страшного, буде весело. Я дуже я дуже хочу, щоб так і вийшло.
Усьо. Я, до речі, знаю, що в нас ще це більш-менш дуже просто, тому що я справився, я думаю, що за хвилин п'ять. А у деяких божевільних, які полюбляють а, цю росу накручувати на кожну цю віточку туди-сюди, щоб вона ж була рясна така. Я думаю, що ви божевільні, хто так робить? А якщо робить, так її викидають, блядь. <laughs> Ну тому що це ж пиздець. Деякі там по сто, по двісті, по триста метрів. Алло, які? Тут десять метрів. Так мені вже погано. А якщо більше, та пф, в жопу. Ні, ну якщо і так подумати, то наче і небагато. <laughs> Дуже багато. Насправді нам залишилася оця красота, тільки все. Дуже шкода, що її неможливо зберігти. А якщо можливо, то це потрібно так от дуже тендітно все складати, все перебирати. Але знаєте, не хочу. Якщо так сильно мені закортить на наступний рік щось схоже, то я ліпше зроблю щось нове. Нове завжди краще старого. Ні, ми нікуди не переїжджаємо, це просто ми складаємо ялинки. Це триндець. <laughs> Бля, поїхали далі. <laughs> Ну ось і все. <laughs> Не так страшно, як здавалося. Фу, ну я щось заморився в будь-якому випадку. Як ліпше, так? Чи коли було прикрашено? Взагалі мені здається, що і так, і так класно. Мої старання. Ну все, пока-пока. <laughs> Знаєте, як там кажуть, наша пісня хороша, начинай спочатку. Тому сьогодні ми продовжуємо нашу рутину місяця січень. Нову когтіточку я не дуже хочу купляти, в мене ще залишився канат. Я думаю, ну як зайняти цей місяць ще більше, тому давайте переробимо цю штуку, тому що вона мене бісить, вона сипеться. Ну, коротше, ви розумієте.
Тож ми без кавусі. Коротше, у нас план такий, як і завжди. Насправді, оці це все подране прибрати. Те, що можна спасти, спасти. <laughs> Те, що нельзя, все викидати. Одразу приготувати пакетик для сміття, тому що тут зараз буде лі... летіть. Летіть. Ой. Ну, слухайте, це майже хірургічний стіл. Головне, щоб скоб вистачило. Секретар. І все. Ну все. <laughs> Більш-менш вона цивілізована. О, нормально. Піде. Щоб точити свої кіхтики, нормально. Взагалі, я думаю, що потрібно закінчувати. Дякую вам за перегляд. Я був дуже-дуже-дуже радий вас бачити. А, я буду дуже радий вашій підписочці, коментарю, дзвіночку, може навіть, не знаю, підтримці каналу. <laughs> Нічого, скоро побачимося. Я сподіваюся, що ця тенденція з щомісячним відео про мою рутину домашню буде постійна. Дуже хочеться щось таке робити. Ну що, побачимося? Па-па.